Негайне припинення вогню стане центральною темою зустрічі Трампа та Путіна на Алясці. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Водночас зауважив, російський диктатор не хоче миру, він прагне окупації нашої держави.
Ми говорили про зустріч на Алясці. Ми сподіваємося, що центральною темою на зустрічі буде припинення вогню, негайне припинення вогню. Про це неодноразово говорив президент Сполучених Штатів Америки. Він запропонував мені, що після зустрічі на Алясці у нас буде з ним контакт, і ми обговоримо всі результати, якщо вони будуть, і ми визначимо наступні наші вже взаємні кроки.
Олексій Леонов, народний депутат України і член комітету з питань фінансів та митної політики, на прямому зв'язку зі студією. Наші вітання, пане Олексію.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Вже за добу зустрінеться Путін і Трамп. Світ в очікуванні, звичайно ж, і ми стежимо за цією подією. Скажіть, будь ласка, чого ви очікуєте від цієї зустрічі? Які прогнози робите?
Дуже важливо дійсно, що за підсумками вчорашньої розмови європейських лідерів, президента Сполучених Штатів та президента України є спільна європейська позиція, і вона полягає в тому, що Україна має бути обов'язково включена в будь-які переговори щодо миру. Також європейські лідери повністю згодні, що не може бути жодних територіальних поступок заради припинення вогню і що Україна має отримати гарантії безпеки після того, як шлях до миру буде відкритий. Також Європа розуміє, що віддати території за обіцянки Путіна – це насправді купити квиток на наступну війну, і поки Росія не робить жодних кроків до миру, тиск на неї має зберігатись. Тому головний, скажімо так, принцип та очікування від завтрашньої зустрічі – це, звичайно, по-перше, припинення вогню, і, по-друге, якщо цього не станеться, то це посилення і продовження санкцій. Звичайно, очікуємо, що буде продовжена підготовка до тристороннього формату зустрічі. Розуміємо, що Росія не може мати будь-якого права вето на вступ України в Європейський Союз або НАТО, і Україна очікує, звичайно, надійних гарантій безпеки, де будуть інтереси Європейського Союзу також включені. Що стосується ризиків зустрічі, ну, дійсно вони є. Мені здається, що Росія може використовувати цю зустріч для того, щоб, скажімо так, затягнути час. А отже, на Алясці з боку Путіна буде лише імітація будь-якої готовності обговорювати мир. Але в цьому питанні важливо, що про це дуже якісно розуміє це питання президент Сполучених Штатів і говорить про це. Також є ризик, що зустріч на Алясці буде протрактована як насправді вихід Путіна та Росії з міжнародної ізоляції. І тут надзавдання є для нашої дипломатії не допустити, щоб світ повірив в те, що будь-який ребрендинг вбивці взагалі можливий.
І я впевнений, що дипломатичний корпус зробить все можливе для цього. Ну і ви знаєте, вчора ми всі бачили, як провалились, можна сказати, така головна російська теза за останній час, пропаганда така, що нібито Європейський Союз та Україна жодним чином не залучені до обговорення саміту на Алясці. І тут я хочу насправді окремо звернутися до громадян України. Зараз дуже важливо зберігати спокій, емоційний спокій. Дуже важливий і складний момент. І ви знаєте, мир за будь-яку ціну, насправді це інша назва поразки. Тому я прошу всіх користуватись тільки офіційною інформацією, яку насправді надає у своїх зверненнях наш президент.
Пане Олексію, повертаючись до безпосередньо наших внутрішніх перспектив, я маю на увазі бюджетний процес, який має розпочатися у вересні. Які тут прогнози маємо?
Насправді ми маємо на сьогодні два прогнози, які подав Міністерство фінансів до Верховної Ради, і розглядаємо ми на сьогодні з урядом. Перший сценарій – це якщо буде деескалація, і тут фінансування наших сил безпеки і оборони буде ставити десь приблизно 1,8 трильйона гривень. Якщо війна буде продовжуватись на наступний рік, то тут фінансування буде потрібно в 2,6 трильйона гривень. І тут є декілька, скажімо так, сценаріїв міжнародної допомоги. По-перше, ми беремо, якщо принцип зупинення бойових дій, то нам буде потрібно приблизно 58 мільярдів доларів. У другому варіанті майже 74 мільярди доларів. Загальна потреба до прямого, скажімо так, допомозі державного бюджету складає приблизно 35 мільярдів доларів. І на сьогодні в нас не вирішено, скажімо так, де взяти ще 13 мільярдів. Є також розуміння стосовно державного боргу. На сьогодні державний борг України складає приблизно 190 мільярдів доларів. І це десь майже 100% нашого ВВП. Але це не повинно лякати телеглядачів, тому що для порівняння в країнах Великої Сімки найбільше співвідношення зовнішнього боргу та ВВП складає в Японії майже 240%. Також ми стабільно отримуємо допомогу від наших партнерів, і якщо ми порахуємо всю допомогу з початку повномасштабної війни, це майже 140 мільярдів доларів, з яких майже третина – це гранти, тобто ці гроші, які Україна не повинна повертати. Ну і хочу подякувати нашим підприємцям, нашому українському бізнесу, який сумлінно сплачує податки, підтримує бюджет і робить все можливе для того, щоб наші Збройні сили були забезпечені всім необхідним. Ну, що стосується цих 13 мільярдів, які нам потрібно шукати, ну, ми бачимо, що на початку 2025 року президент гарантував надходження у 38,5 мільярдів доларів допомоги, і, в принципі, ми їх всі отримали. Тому я впевнений, що наш дипломатичний корпус повністю забезпечить ці надходження і підтримку від МВФ в тому числі.
Пане Олексію, ми дякуємо за те, що ви долучилися, за ваші коментарі.
Дякую.
Будемо стежити за завтрашніми перемовинами, тому що вони можуть змінити майбутнє України, а може і ні.
Дякую.
Час покаже.